Всі абсолютно зранку просинаються і мають забруднені зуби. Я лікар-стоматолог. Не того, що це моя мрія, того, що цього хотів мій батько. І саме на цьому етапі я зрозуміла, що доведеться робити своє виробництво. І все, зайняла грошей, купила приміщення, зробила ремонт. Немає в Україні виробництва, де лікар-стоматолог створив би зубну пасту. Я абсолютно не розуміюся на хімії. Нещодавно ми отримали замовлення на натуральний лубрикант. Є спойлер, ми зараз створили вже зубну пасту для курців та алкоголіків. Ми саме так її називаємо. Ми це теж зрозуміли, що ця історія рожева, це буде трошки важко. Треба знати наш народ просто. Ну, давайте так, не ідеалізувати картинку. Я впевнена, що я не проста людина. Якщо ти щось собі вже придумав, якщо зсередини тебе пре, можливо, ти десь там сумніваєшся, але все, ти вже вмочив ноги, треба йти вперед. Мене звати Юлія Чекалова, я засновниця компанії MFT My Favorite Tooth та власниця Клінік 119.